Із Києва до Стокгольма 2,5 години льоту. Столиця Швеції входить до десятки найдорожчих міст світу. Це ми відчули одразу. Квиток до міста з аеропорту на автобусі коштує майже 400 гривень. Але цього разу платити нам не доведеться.
Не месяца рублей, а месяца друзей, да?
До готелю нас везуть знайомі. Вони переїхали із Мінська до столиці Швеції кілька років тому. Дороги тут ідеальні, комфортно їхати навіть ввечері. За 20 хвилин ми вже у готелі. Від готелю до центру міста добираємося на пендельтоку. Це місцева електричка. Мені потрібно два проїзні на всі види транспорту. Яка ціна?
500 крон за два проїзні.
500 крон – майже 1500 гривень. Дуже дорого, але комфортно та швидко. Лише три зупинки, і ми вже у старій частині Стокгольма. Місто виникло понад 700 років тому. Зараз Стокгольм розташований на 14 островах серед Балтійського моря. Кораблі тут як наші маршрутки. Щоправда, курсують чітко за графіком. У самому центрі столиці найбільший діючий королівський палац у Європі. У вас таке цікаве взуття?
You have
Так, його називають дамаскер.
Дамаскер.
Щодня о 12 годині до головного майданчику палацу збігаються туристи. Саме у цей час тут відбувається урочиста зміна варти. Дивіться далі. Найсмачніше какао у Стокгольмі та що їдять шведи на вулицях міста. Це кафе відоме на весь світ.
Наша родзинка – це какао у величезних чашках. Більше того, всередину ми додаємо шоколад та дуже багато крему.
Алекс живе тут 3 роки. Хлопець родом із Нідерландів. Він студент інженерного факультету, а у цьому кафе підробляє.
Чашка какао і справді велика, але коштує вона 45 крон. Це майже 150 гривень. Якщо чесно, то за такі гроші какао має бути дійсно надзвичайно смачним.
Зігрілися, тепер час перекусити. Зробити це краще на вуличних ярмарках, так дешевше. Цього чоловіка звати Даніс. Він готує вільтрулі, щось схоже на шаурму, але із незвичайного м'яса.
Ми купили це м'ясо на півночі Швеції. Це оленина та лосятина.
Даніс розповідає, м'ясо готує маленькими порціями.
Я смажу м'ясо на одній сковорідці, відрізаю готові шматочки і перекладаю їх на іншу. Там м'ясо тушиться на повільному вогні.
Оленину та лосятину продавець радить їсти одразу після приготування.
Чесно кажучи, запах не дуже. Я сподіваюся, що на смак краще.
Даніс нагріває шматок лавашу, кладе м'ясо, овочі та соус. Усе готове. Коштує така шведська шаурма 100 крон. Це майже 280 гривень.
Дуже смачно, але, чесно кажучи, смак яловичини, тобто я б ніколи не відрізнила його.
Дивіться завтра. Ми побачимо єдиний у світі збережений корабель 17 століття. Побуваємо на старовинному ринку, де продаються усі шведські делікатеси. Аби відкрити один із таких, нам доведеться їхати за місто. Не пропустіть мій путівник Стокгольм, Швеція.